Доброго дня всім, друзі. Ну що там, всі вже побризкали цю кукурудзу, бля. Як вже оця у нас погода трошки під за це, підзамучила. То дощі льють, то пари ось таке, що я не знаю, що його і, і робить. І вітру нема, і пари таке, що це просто. Кукурудза вже та переростає, що такої п'ять листків я ніколи не бризкаю. Я завжди три-чотири і вже бризкаю. Це в нас вже в нас чотири-п'ять їх вчора було. Сьогодні ще моє щось там, ну я ж кажу, не знаю, що воно там. Будемо бризкати. Це тече як з кабана грався тільки що з цією заразою і забувся, як нею пользуватися, як то кажуть. Ну, зараз ще раз провірю. Це вона вже постояла у нас. Ну, кажеться, так воно і є. Я, я пішов мотоблок завів вже.
А я думаю, що сусід щось собирається робити.
Да, так воно і є. То я, блядь, неправильно відкривав підсос. А я вже і масло в мотор залив.
Що там тебе, Саш, було? Ну розкажи.
Підсос, ну от як правильно, <laughs> дивись, написано off-on.
Давай зараз я.
Оце типа on. Це включений підсос, я так розумію.
Ну да.
А off виключений.
Да, виключене.
Ну, я так робив, як ото on-off, вона ніхрена не заводиться. Почав робити наоборот, і вона заводиться. Що воно в неї за вальти, я не знаю. Ну, робить.
Угу.
Качає. Ну, на полі побачимо, чи качає.
Угу.
То тут такі справи. А так. Ну, що вона там у нас? Третій сезон ця мотопомпа. То качає вона клас. Вона води, забор у неї хороший і подача. Вона кубовик качає. Та які там десять минут. чотири минути. Ну, в неї на цьому написано на помпі ось п'ятдесят вісім кубів у час, типа, може качати. То качав вона хорошо, но я забувся, як заводить все. Мокрий от цієї мотопомпи. Ви...
Ну ти ж таки кажи, поки я не вийшла, діла не було.
Та я вже і дьоргав, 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 дьоргав. І масло доливаю.
Виходжу, що я бачу? Саша лежить ні... чи сидить нервний, весь мокрий, потний, психує, матюкається, кричить.
Я не кричав, не треба розказувати.
Кажу, що в тебе сталося?
Да. Що? Будемо поки.
Розкажи, чим ти будеш бризкать?
Будемо бризкати цей год все нертусом. Буде в нас майтус. Це типа Тітуса.
Угу.
Бо я вже забувся.
Раніше ми бризкали прямо з Тітусом.
Да, ось. Пріма, у нас осталось трохи Тітуса. А цей год буде Майтус і буде Пріус.
Угу.
два чотири Д. Ми не завжди бризкаємо, завжди воно нормально б'є ті бур'яни. У нас не так і багато кукурузи. Ми її за день там бризкаємо та і все.
Що там, воня, не воня. Ну, бризкаємо так, та і все. То ото такі справи. Побризкаємо, може ж сьогодні, ну я ж кажу, щось таке паре. Це просто. Бризкаємо ми, он, покажи, який у нас оприскуватель. вісімсотлітровий рюкзачок. вісімдесят літрів води, ну, по ідеї, должно бути вісімдесят. Бо тут трошки потекло, розбирав, було вісімдесят. Форсунки у нас стоять роса. Отакі форсунки у нас стоять. Є в нас і екоджети, ну, різниці великої я в них не бачу, то бризкаю, поки це ми не міняв вообще.
Поки, поки вони ще нормально ходять, да?
Ну, да. Ходять вони і ціни, ну, от, різниці тоді, як е, з екоджетами щось балакали з представниками, кажу, ми бризкаємо росою, є в них різниця. То вони сказали, що великої різниці нема. Що і екоджет, що ці. Ціні тільки різниця, ці набагато дорожчі. Ну, екоджет же считає пластика, тут іде нержавка, а всередині бронзова, мабуть, вставка.
Угу.
Ну, проблем із ними немає. Я їх не знімаю, ніде нічого. Не... Ну, прискають вони та й все. Як то кажуть, роблять свою роботу. Давлення десь ставляю на, щоб виливати вісімдесят літрів води. вісімдесят літрів води. І ходимо ми по полю десь дев'ять і сім дев'ять і вісім кілометра до десяти. От дев'ять з половиною до десяти в общем. То давлення на манометрі трошки менше тройки ставляю і десь ми вписуємося в вісімдесят літрів води. Плюс-мінус. То, то такі справи. Бо там де, по таблиці тройка це вісімдесят виходить при швидкості десять. Кажеться так. При швидкості десять тройка давлення, да, і виходить сімдесят літрів води, навіть не вісімдесят. А при швидкості вісім кілометрів теж на тройки давлення виходить вісімдесят вісім літрів води. Ну, ми от у нас дев'ять з половиною, ми ставимо десь два і сім, два і шість, трошки менше тройки, то десь вісімдесят літрів води должні вписуватися будемо. А так. Що у нас оприскуватель? Йому вже год, та багато вже йому год. Це вже він, мабуть, дві тисячі, дві тисячі восьмий, отако. Це один із перших, він ще польський, настоящий, він, зараз я вам скажу, десь була тут така ця Віракс, він на тій стороні, воно вирізана ця. І він повністю і крила, все, ну він ще ніде не порвало його. Оце ось тільки цю я переварив, виламало на цьому пластину. Захват у нас дванадцять метрів рівно. Оце тут я додав ось такі ці, щоб не соски не поотбивати. А так, що він більш-менш цілий. Ну, оце, звісно, ця рамка, вона у нас вже болти поодривані, вона мертво стоїть, ми неї не це приопустили, скільки виходить, так і бризкаємо, так само і піднімаємо.
То то такі у нас справи по оприскувачу. Насос минулий рік ми поміняли, бо наш вже прийшов, та й лопнула діафрагма. Я її навіть ось поставив нову, то вже він не качає так, як треба. Вже клапанці треба дивитися, мабуть, все там.
А кардан ти ставив той, що ми купляли?
Ні, я ще його не урізав.
А, я понял.
Той в запасі хай буде, цей же поки робить. Я ж на цьому крестовини поміняв, то поки робить.
Mm. Ага, ось я назву покажу. Опа.
То, то, то. А так, по оприскувателю ми нічого ще сильно... Оцю оцю міняли. Оцей корпус ще міняли. Ну це коли був у нас ще ЮМЗ і бризкали ЮМЗом. І оприскуватель близько получався до трактора, і об крило ми були раз одломили, тут виламали вуха. <coughs> Ну, опять вже треба поміняти, бо в роботі не держиться. Бачите, ось з стяжкою.
В тебе, Саша, стяжка на всі случаї в житті, да?
Притяг. Ну, вибиває, а що я зроблю? Він прошлий год почав вибивати. Я його стяжкою прикрутив і нормально ми бризкаємо. Надо, воно откусив, відкрив, поколотив, нову стяжку і погнав. То то такі справи.
Скільки, Саш, опадів уже за це, за травень місяць?
сто міліметрів у нас вже за травень місяць. Ну, у нас тут більше. Оце де ми збираємося їхати, то там менше було на тому полі. Там уже вчора сухо було, хоча в нас сьогодні ще на вгороді воно сиряк такий, що. Ну, якби тут у нас бризкать в селі, то воно б не далося бризкать. А там, де ми, де я хочу побризкати, то там, де в нас кукуруза, там було трошки менше опадів, то я думаю, після обід може й дасть. Якщо ж погода.
Це п'ятнадцять кілометрів, да, до поля?
Та ну туди десять, считай, до Катеринівки п'ятнадцять, а це ж між ще кілометрів п'ять.
десять? А, ну да, десять.
То, то такі у нас справи. Ось, бач, вітер починається, наробимо, я бачу.
А воно ж як завжди, як бризкання, такий вітер.
Да. Ну, я ж кажу, Володька на обід казав, приїде вже і будемо дивитися там може. Хотілося б накрити усі тридцять три сьогодні. А там будемо дивитися, буде видно. То, то такі у нас справи. Трудимося.
Відео записуємо вдома.
Да, то, що на полі його ніхто не буде, не треба тобі там лазити на тому полі.
Да, мені не надо.
А я його писати не буду, бо мені не виконає.
Да. У нас Ігор до цього чувствительний, то
Да.
записуємо вдома, розповіли і будемо працювати.
Да, будемо пробувати. Получиться чи ні, ще не знаю. Саме оце така противна для мене робота, це оце бризкання.
Та ну ти ж вже й скажи, що погано спав, уже нервничає, колоти, воно вже <laughs> живіт круте, серце колотиться.
Угу. Ну, не знаю, не люблю я цього бризкання, ну, ну ніяк.
Для мене це саме хуже. Оці о норми, все, щоб воно точно тут наче виставив, бо прийшлось розбирати, потекло тут з-під цього. І з-під клапана. Колечко поміняв, перестало. Ну, блядь, ну. Оприскувателі оці вже металолом.
Ну да, вже треба міняти оприскуватель.
Та ну, хороший лям. Щоб хороший оприскуватель, то яким ти приїхав, воно норму води виставив і бризкаєш, що він тобі точно виліє. Він мільйон стоїть. Ну, де ти такі гроші, блядь, за оприскувач?
Угу.
То. Ото такі діла. А, так. То якось так, друзі. Да. Трудимося, не здаємося. Пробуємо. Саме головне нічого не попалить, щоб по виливу по тому угадати все. А, так. Бо я раніше їздив, калібрував, отам о кілометр, метражі. Кілометр включав, проїжджав. Ну все одно воно не совпадає. Як не крути, ти їдеш по дорозі, блядь, скорость трактора одна. На полі вона друга. Ну, ото примерно таку от виставив. Получається десь так. У мене минулий рік тільки не, не зійшлось на свої. Показуй.
А, це секрет?
Конечно.
Ну хорошо, тоді скажу так. Хлопці грузять секретний е, інгредієнт в машину і будуть уже вирушати. Ми з Ігорем вдома, бо в нас своїх забот вистачає. А хлопці їдуть в поле. Може, дасть Бог сьогодні і дасть побризкатися. Поки що вітру немає, то може і получиться. Після доща так собі трошки пари.
Що? Так, кажеться, да. Ну, диви, я думаю, тут по три відра буде. Да, п'ять надо. Да, цей став рядом, а то я зверху один. Включив нему. А я щас... Та я слідом за тобою.
А небо яке гарне сьогодні, Сань, да?
Угу.
Що тут масло, Саня?
Та поки чистий порядок.
Дядя Вова мурчиком їде.
А ну давай, зараз піднімемо. Ти поняв, Вань, я тобі покажу, наскільки максимум можна піднімати.
А, я понял.
Солярка тіка.
Не знаю. Це вообще, блядь. До цього все заводився з кофточка. Туши її нахуй. Так, ну що, друзі, це, блядь, у мене не ЗІЛ, це якесь прокляття. Я його єлі завів. Що воно, він вже мене так допік, це просто, блядь. І топлівні оці, і мотори, блядь. Як воно ото вже стар'є, то воно, блядь, хрен робить. І вони розказують, що це сила. Сила ось, блядь, блючок, а не машина. Стояло, стояло, то з півтика заводив, сьогодні єлі затер. Було, було, так просто, блядь, було. Я ж кажу, ось перед цим воду возили, він заводився як часто, скільки він там стояв. Це скільки він? Два дня постояв. Два дня єлі затер. Це просто, я, я, я вже просто за цим ділом, він мене вже... Все. Всім дякую за увагу, ставте лайки, до побачення.